Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – електростатичне поле. Ми маємо розглянути найпростіші електричні поля. Це поле точкового заряду, поле зарядженої осі, поле між двома паралельними пластинами. Також ми розкриємо поняття напруженості електричного поля і принцип суперпозиції полів. Електростатичне поле. Було помічено, що сила Кулона діє між зарядами навіть у вакуумі. Також перевірили, що для взаємодії зарядів середовище не потрібне. Це підтвердили своїми працями Максвелл та Фарадей. Вони довели, що навколо нерухомих заряджених частинок існує електростатичне поле. Розглянемо кілька означень. Електричне поле – це матеріальна складова електромагнітного поля, яке діє на заряд, зумовлена зарядами, а в загальному випадку також змінним у часі магнітним полем. Електричне поле оточує кожне заряджене тіло, що має заряд Q, і простягається до нескінченності. Електростатичне поле – це поле, яке утворюється нерухомими зарядами. Це важливо. Якщо електричне поле утворюється довільним зарядом, то електростатичне утворюється лише нерухомими зарядами і в кожній точці не змінюється з часом. Властивості електростатичного поля. Воно породжується електричним зарядом, виявляється дією на заряд і при цьому проявляє силову дію, тобто здатне змінювати стан іншого заряду, тобто рухати його. Графічне зображення електростатичного поля. Зазвичай використовують, так як поле невидиме, то для його візуалізації використовують поняття силових ліній. Силова лінія – це лінія, дотична до якої в кожній точці траєкторії співпадає з вектором напруженості. Властивості цих силових ліній: вони ніде не перетинаються, вони не замкнуті, тобто мають початок і кінець, починаються завжди на заряді зі знаком плюс і закінчуються на заряді зі знаком мінус. Через кожну точку поля можна провести лише одну силову лінію. Розглянемо рисунки. На першому рисунку Ми бачимо два відокремлених заряди. І видно, що силові лінії виходять з позитивного заряду, стрілочка від заряду, і входять в негативний заряд. Відокремлені заряди – це заряди, які знаходяться на значній відстані один від одного, настільки великі, що вони не взаємодіють між собою. Далі, неоднорідне поле. Неоднорідне поле – це коли два заряди розташовані, позитивний і негативний, розташовані досить близько і вступають у взаємодію. Ми бачимо, що силові лінії при цьому мають різну густину. Ближче до заряду густина більша, тобто тут взаємодія сильніша і електричне поле проявляє більшу силу дії. А в цій частині у нас густина лінії менша, і як результат в цій частині дія електричного поля буде найменша. Аналогічно і з боку мінусового заряду. Чим ближче до заряду, тим більшу силу матиме електричне поле. І неоднорідне поле, вірніше однорідне поле. Таке поле можна спостерігати між пластинами зарядженого конденсатора. В цьому випадку у нас силові лінії паралельні, тобто відстань і густина їхня однакова на всьому протязі пластин. Таке поле називається однорідним. Наступне поняття, яке ми маємо розглянути, це напруженість електростатичного поля. Ну, давайте розглянемо такий експеримент. У нас є джерело поля, ось воно на рисунку зображено. Коли ми поруч розміщуємо пробний заряд, тобто інше заряджене тіло, ми можемо спостерігати. На рисунку зображено джерело поля як позитивний заряд і пробний заряд також позитивний. З рисунку видно, що у нас пробні заряди відхиляються. Причому, якщо розглянути ближчі заряди, наприклад, оцю кульку і оцю кульку, вони відхилилися на однаковий кут. Якщо ми розглянемо кульки, які знаходяться на більшій відстані, то вже видно, що кут відхилення значно менший. І найдальше розташована кулька практично не відхиляється. Про що це говорить? Це говорить про те, що Чим далі знаходиться заряд, пробний заряд від джерела поля, тим менша силова дія на нього. Якщо ми будемо змінювати величину заряду, то ми також будемо бачити, що чим більша величина основного заряду або внесеного заряду, тим також буде більший кут відхилення, тобто їхня взаємодія. Ви знаєте з курсу фізики, що позитивні заряди або одноіменні заряди плюс-плюс або мінус-мінус завжди відштовхуються. Чим більший заряд, тим більша буде сила відштовхування. Це якраз оцей рядочок математично записаний. Тобто сила взаємодії між зарядами, вона пропорційна до величини заряду. Далі. Було проведено ряд експериментів і доказано, що оце відношення сила до заряду, воно постійне. І саме це відношення отримало назву напруженості електричного поля. Тобто сила, що діє на внесений пробний заряд, в точці поля буде постійно. Якщо ми внесемо інший заряд, на нього буде діяти інша сила, але це відношення буде величина постійна для даної точки поля. На рисунку розглянемо, ось у нас джерело поля, ось у нас пробний заряд. Якщо ми будемо наближати цей заряд, вони будуть мати однаковий знак, в даному випадку плюс-плюс, то у нас джерело поля буде діяти з силою, щоб виштовхнути заряд. Ось наша сила і ось стрілочка, яка показує, що наше джерело поля виштовхує позитивний заряд від себе. Виштовхує із силою F. От відношення цієї сили F до цього Q0, це якраз і буде напруженість поля. Це силова характеристика електричного поля. Вектор напруженості позитивного заряду завжди напрямлений від заряду, як на рисуночку. Ми бачимо, що в точці А знаходиться заряд, і вектор напруженості напрямлений від точки А по лінії, яка з'єднує заряд і точку А. Вектор напруженості негативного заряду завжди напрямлений до заряду. Знову ж таки, ми це бачимо на другому рисунку. Напруженість електростатичного поля – це силова характеристика поля. Це векторна фізична величина, яка дорівнює відношенню сили кулона, яка діє на заряд, до величини цього заряду.
Математичний запис напруженості ви вже такий записували. Розмірність. Якщо подивитися на формулу, то розмірністю буде ньютон на кулон. Але в електротехніці частіше зустрічається і використовується розмірність вольт на метр. Зміст цієї розмірності ми розкриємо трохи пізніше. Напруженість електростатичного поля точкового заряду. Джерело поля Q, пробний заряд Q нульове. Так як це два електричних заряди, між ними діє сила Кулона, яка визначається даною формулою. За означенням напруженість є це відношення сили Кулона до внесеного пробного заряду. Якщо ми підставимо замість F, замість цього F оцей вираз, так, ми його підставимо от сюди. Далі ми можемо скоротити Q0 і Q0, у нас залишиться вираз, за допомогою якого можна обчислити напруженість електростатичного поля в будь-якій точці. З цього виразу видно, що у нас напруженість буде залежати від заряду, що утворює поле, да? Заряд утворює поле. Далі від відстані, це у нас відстань між зарядом, що утворює поле, і точкою поля. Ми бачимо, що наша відстань в квадраті, як в законі Кулона. І також від середовища. Пам'ятаємо, що є нульове, це у нас електростатична стала. Йдемо далі. Принцип суперпозиції. Принцип суперпозиції або ще накладання. Це напруженість поля системи зарядів завжди дорівнює векторній сумі напруженостей полів, створюваних кожним із зарядів окремо. Тобто векторна сума напруженостей поля в якійсь точці буде визначати напруженість в даній точці. Якщо діє одне поле, то нам не треба його розглядати. Але якщо діє кілька полів і треба дізнатися, яка буде результуюча напруженість поля в точці, ми використовуємо додавання векторів всіх напруженостей всіх полів, що входять в дану систему. Давайте розглянемо приклад. У нас є заряд Q з плюсом, є заряд Q з мінусом. І треба знайти напруженість поля в оцій точці. Ось вона, ця точка. Яким чином ми її знаходимо? Ми проводимо пунктирну лінію. Я виберу інший колір. Проводимо пунктирну лінію через цю точку і відкладаємо вектор, рівний напруженості поля заряду Q. Далі, з цієї ж точки ми проводимо пунктирну лінію і відкладаємо вектор, який характеризує напруженість поля заряду Q-. Тобто ми отримали два вектори. Другий вектор позначу, ось у нас другий вектор. Один вектор, ось він у нас, і другий вектор. Для того, щоб знайти їхню векторну суму, ми користуємось правилом паралелограма. Тобто відкладаємо паралельні вектори, отримуємо паралелограм і проводимо точку, яка з'єднує цю точку і цю точку. Оце у нас буде результуючий вектор за правилом паралелограма. Тобто ми щойно додали вектор Е1 і вектор Е2. Якщо ми розглянемо інший приклад, більш складний, який зображений на цьому рисунку, що ми бачимо? Що у нас Q1 більше нуля, тобто позитивний, Q2 більше нуля позитивний, Q3 більше нуля позитивний. Є три позитивних заряди. Кожний із них утворює відповідно електричне поле, яке має напруженість Е1, Е2 і Е3. У нас є точка, на яку вони всі діють. Це точка М. Для того, щоб розрахувати результуючу напруженість, ми повинні побудувати з цієї точки всі вектори напруженості всіх полів зарядів. Ось у нас, виберу червоний, трошки ширше.
Ось наш вектор Е1. Ось наш вектор Е2 і вектор Е3. Для того, щоб їх додати, ми також використовуємо правило паралелограма. Беремо будь-які два вектори, нам зручно взяти зараз Е2 і Е3. Добудовуємо до паралелограма і, в нашому випадку у нас результуючий вектор співпав. Тому ми додаємо і отримуємо результуючий вектор Е для всіх трьох векторів. Тобто, таким чином додаємо. Якщо вони не будуть співпадати, ми додали два вектора, потім додаємо наступні два вектора. І таким чином, поки не додамо всі вектори і не отримуємо єдиний результуючий вектор. Також можна використовувати в даному випадку і знання з геометрії, а саме теорема косинусів. Ось приклад розрахунку. Якщо у нас є трикутник, ось у нас трикутник, в якому відомо кут і сторону, одна сторона, друга сторона і кут, ми можемо знайти третю сторону за правилом, чи вірніше за теоремою косинусів, яка використовується в даному випадку. Все, на цьому урок завершено. Дякую за увагу.